Найкращий продукт по вмісту вітамінів групи Б, скоріш всього, вже є у вас в наявності на вашій кухні. Насправді вітаміни групи Б – це чемпіони по бешкам. Тут найбільша кількість вітамінів групи Б, і всі, хто проходив мій курс про вітаміни, знають про це. Але що роблять ці вітаміни групи Б і неактивні дріжджі? Неактивні дріжджі, вони, по-перше, не бродять в кишківнику, їх можна при кандиді. Це не ті дріжджі, які для нас небезпечні. Вони живлять нашу нервову систему, а вони допомагають нашій шкірі, фазам детоксу, випадінню волосся, призупиняють випадіння волосся. Взагалі вітаміни групи Б – це є кофактори і біохімія нашого тіла, без них просто не відбувається, це неможливо. Додаєте до каш, до салатів, можна до смузі додавати, до різних страв і закриваєте половину потреби по вітамінам групи Б, які необхідні без різних фармакологічних препаратів і БАДів. У мене виробник Франція, який я замовляю у Живодара. А ви підтримуєте свій організм, і ще й дуже круто, що вони пахнуть таким сиром, якимось приємним ароматом. Для веганів дуже цікаво. Підписуйтесь на мій контент, будете знати про те, як правильно і здорово харчуватися, як бути здоровими в сучасному світі.